І про заслужене. Анатолій Скунць, інспектор патрульної поліції Ужгорода та Мукачева, отримав відзнаку Верховної Ради України. Нагороду рядовому 4-ї роти вручив особисто міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Поліцейський отримав грамоту та медаль за заслуги перед українським народом. Анатолій – активний волонтер та благодійник. Чоловік допомагає сім'ям учасників АТО та організовує реабілітацію військових. Зараз поліцейський збирає допомогу військовим, що мобілізовані на схід України. Та головною власне заслугою вважає врятоване життя.
Виходячи з суду, чоловік впав. Підійшов, зрозумів, що потрібно надати домедичну допомогу. Згадав всі навики, які нас вчили, коли вчилися на поліцейських. Це дуже мені, в принципі, як поліцейському допомогло. Що вмів, то зробив. Тобто лікарі сказали, все правильно. І, звичайно, думав, що це щось з серцем, тому що людина, казала, перевтомилася. Але, слава Богу, все було нормально. Тобто в нього була епілепсія, і плюс, як впав, то на голові були дві великі гематоми, ну, кровотеча була. Дуже вдячний, що країна мене нагородила такою відзнакою.